Вітаю вас на уроці інформатики п'ятий клас. Тема сьогоднішнього заняття – програмне забезпечення. Давайте пригадаємо, з чого складається ваш персональний комп'ютер. Ви вже пам'ятаєте, що персональний комп'ютер складається з апаратної частини і програмного забезпечення. Запишемо це. Апаратна частина та програмне забезпечення. Що ж відноситься до апаратної частини? До апаратної частини відноситься системний блок, монітор, принтер, сканер, миша, колонка і так далі. Тобто все те, що можна візуально побачити, до чого можна доторкнутися і так далі. Запишемо, наприклад, системний блок, якщо мова йде про персональний комп'ютер, монітор, принтер тощо. А що ж таке програмне забезпечення? Програмне забезпечення – це програми, які встановлені на ваш пристрій і які е, керують роботою вашого пристрою. Виникає питання, чи будь-яку програму можна встановити на ваш пристрій? Ну, можна встановити, якщо вона не конфліктує з вашою операційною системою. Тобто, саме перше, що нам потрібно мати і встановлювати з програмного забезпечення, це операційна система. Потім ми встановимо Офіс, Ну і інші програми, які нам необхідні для роботи. Давайте трішечки розглянемо, які ж існують операційні системи. У більшості з вас є персональні комп'ютери, ноутбуки тощо, і там стоїть операційна система, яку ви однозначно чули, Windows. Але, мабуть, усі мають і мобільні пристрої, телефони, смартфони. Там встановлена операційна система Android в більшості випадків. Ну і я впевнений, ви чули, наприклад, таку операційну систему, як Linux. Оскільки в більшості випадків ми маємо справу з Windows, давайте трішки про це поговоримо. Ну, по-перше, давайте розглянемо такий малюнок. От якщо в нас встановлена якась операційна система Windows, Linux, Android, Android, iOS і так далі, то ми можемо встановлювати інші програми, такі як, наприклад, Office, Scratch, якщо це на Windows, да? Е, ну і так далі. Е, тобто операційна система керує роботою інших програм. Повернемось до нашої операційної системи Windows. В залежності від того, наскільки у вас новий чи старий пристрій, наприклад, коли встановлюється операційна система, я впевнений, що ви чули такі операційні системи, як Windows сім, наприклад, Windows, можливо, вісім один, Windows десять, зараз вже вийшло Windows одинадцять тощо. Подивіться, будь ласка, ще раз на цю схему. По ній ви повністю можете говорити про програмне забезпечення. Надіюсь, питань немає. Давайте спробуємо практично перевірити і дати відповіді на певні запитання. Так. Що ж таке головне меню і яке його призначення?
Подивіться уважно на екран. Щоб зайти в головне меню, мені достатньо, якщо це персональний комп'ютер, натиснути клавішу «Пуск», і ми в головному меню. У головному меню ми маємо доступ до всіх програм, які встановлені на наш персональний комп'ютер. Ми можемо це меню формувати на свій розсуд, якщо забажаємо. Що таке робочий стіл? Робочий стіл – це початкова папка. Про папки ми будемо говорити пізніше. Тобто це вигляд монітора після того, як ви завантажите свій персональний комп'ютер. Ви тут бачите якісь е, файли, ярлики і так далі. Е, наступне. Які значки вам відомі або вашим товаришам? Я не знаю, що вам відомо, але, мабуть, ви однозначно стикалися з текстовим процесором Word. От він. Так, бачите. Ви скоро будете працювати з деякими іншими програмами. Ну, наприклад, ви користувалися інтернетом, є от браузер, один, інший, для того, щоб заходити в інтернет. Так. Ну, наприклад, ми спілкуємося з вами у конференціях за допомогою програми Zoom. От оцей ярличок дає доступ до цієї програми. Наприклад, зараз цей ролик знімається за допомогою оцієї програми O B S Studio і так далі. І останнє, як запустити програму на виконання. Існує кілька способів. Один із них – це через меню «Пуск». Наприклад, ви можете натиснути «Пуск», вибрати от Word, натиснути на ньому, і, як ви бачите, ця програма запускається. Далі, якщо потрібно, вибираєте відповідний шаблон і працюєте. Або ж ви можете клікнути двічі лівою клавішою мишки на так званому ярличку, який винесений, наприклад, на робочий стіл. Що таке ярличок? Це, бачите, якийсь значок, піктограма, і внизу зліва он є чорна стрілочка. Давайте, наприклад, запустимо Zoom. Двічі клікаю, і ви бачите, вже можемо ми розпочати конференцію і спілкуватися з вами. Я надіюся, що у вас немає ніяких питань по темі програмне забезпечення. Бажаю успіхів у засвоєнні даної теми і в пізнанні такого предмету, як інформатика.